Отримали новенькі рюкзаки і покажу, в чому прикол цього рюкзака. Тут є кишенька прозора, в якій є карточка. Ця серія буде з капібарами і жодна карточка не буде повторюватись. Також будуть серії з анімешними хлопчиками, кореяночками і такі анімешні дівчатка. Рюкзак достатньо об'ємний, вміщує багато речей. Якщо багато носити книжок до школи, то можна сміло обирати такий рюкзак. Є кишенька ось тут без замочку. У комплекті значки, і також цей вкладиш можна перевернути, і вже буде ось такий вигляд рюкзака. Бокові кишеньки, тут можна переглянути структуру тканини, вона достатньо щільна, краплі води відштовхує. Лямки, спинка і дно рюкзака на ущільнювачі. Є кишеня така глибока позаду. Попереду відділ плаский і основний відділ великий. Зошит А чотири сюди вміщується і ще є місце.